За законодавством України військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а також окремі категорії жінок мають оновлювати свої дані в Т Ц К. Проте є ті, кому цього робити не потрібно. Хто може бути звільнений від обов'язку оновлювати свої військово-облікові дані? Докладніше далі. Згідно з текстом закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, до цього списку входять в першу чергу особи, які не є громадянами України. Це означає, що іноземці, які мешкають на території України, не підпадають під ці вимоги. Наступною категорією звільнених від обов'язку оновлювати інформацію в Т Ц К є ті, хто за рішенням військово-лікарської комісії визнаний непридатним до військової служби. Також це стосується осіб, які ще не досягли граничного віку перебування в запасі, та чоловіків старших за шістдесят років. Окрім того, оновлення даних Т Ц К не стосується юнаків, які ще не досягли повноліття. Варто також зауважити, що якщо чоловіка за якихось обставин та причин виключено з військового обліку, то він теж може не йти до Т Ц К. Однак є нюанс. Такий громадянин зобов'язаний мати при собі документ, що підтверджує факт його виключення з обліку.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.